Всім привіт! Перш ніж почати працювати з лазером ASCLEEPION, ми хочемо більш детально вам розповісти, чим же він відрізняється від інших лазерів і чому дійсно він вважається найефективнішим і найшвидшим лазером, і, звісно ж, найбезпечнішим. Ну, по-перше, хочу трошки похизуватись. Це єдиний і перший лазер в місті Одесі 2023 року випуску і останнього покоління.
І перший. Так, і хочемо сказати, що цей апарат одночасно випромінює дві хвилі, тобто два променя на різну глибину, це 810 та 940 нанометрів, що дозволяє нам працювати з проблемами на різній глибині і дозволить більш ефективно з ними працювати і їх вирішувати. І при цьому він дуже безпечний, тому що не впливає на оточуючі здорові тканини і не виходить за межі шкіри, і не впливає на внутрішні органи і взагалі на організм в цілому.
Да, дуже часто пацієнти задавали нам питання, навіть коли у нас ще лазеру не було, безпечна ли ця процедура. Звісно, безпечна, якщо це дійсно правильний лазер. А також ми хочемо додати, що цей лазер дійсно розумний і багатофункціональний. Окрім лазерної епіляції, з ним доступне лікування акне, пігментації, відбілювання шкіри і дуже потужні протоколи омолодження шкіри. От цим він і відрізняється від інших лазерів.
А якщо брати конкретно лазерну епіляцію, завдяки тому, що він випромінює одночасно дві хвилі на різну глибину, це дає нам змогу працювати з волосяним фолікулом, в якому є меланін, це глибина 810 нанометрів, а також на судину, яка живить цей волосяний фолікул, в якій є оксигемоглобін, це вже глибина 940 нанометрів. Тому ми діємо одночасно на різній глибині, дає нам змогу більш ефективно працювати і видаляти волосся.
Ключове слово «одночасно». І цим він теж відрізняється від інших діодних лазерів, тому що взагалі діодні лазери мають тільки одну довжину хвилі, це 810 нанометрів. А в цьому агрегаті йде і 810, і 940, тобто одночасно. Цим він і відрізняється, що він більш потужний і більш ефективний. Тому давайте зробимо висновки. Наша мета незмінна. Для нас на першому місці завжди якість і щоб дійсно наші процедури приносили результат. На цьому і базувався вибір цього апарату.